Я от, друзья, була на морі, закачалася, ригала, на сонці обгоріла, стала як зміюка, шкуру скидать. І воно, знаєте, вода така в тому морі сольона така, от таке от щось таке, наче хто по нас сцикав. Я от після цього моря, називається, отдохнула. Я після цього моря, знаєте, що подумала? Що нам, українцям, воно не треба, це море. Нам воно не потрібно, од нього одні проблеми. Ото. І зараз оце йде конференції, ці перемовини. Бачили Джорджа Мелоні, як була ото так от, от дивилась правильним взглядом. І зараз ці переговори йдуть за мир, щоб у нас в Україні був мир, всі Трамп. Трамп, звісно, наче сам на морі побував, такий загорілий, такий загорілий. От, красавець мужчина. Ми дуже любимо Трампа. І Меланія там, звісно, за нас, за Україну. Це взагалі, ви ж знали, що вона має українську кров. Це наша україночка. Ой, і то таке. І зараз оце були ці всі перемовини за мир, за добро. Понімаєте, світ, звісно, рухається до кращого. Дивишся на світових лідерів і понімаєш, що все буде хорошо. Що люди, що не тільки українці проявили свою мудрість, вибрали такого президента, а інші народи також. Особливо в Америці. От, то, звісно, окремий разговор, але американці от гордяться своїм президентом і правильно роблять, понімаєте? От їм, звісно, далеко до нас, от, щоб з бісера картини вишивати, але то таке, рухаються в правильному напрямку. Make America Great Again. Ну, то таке. І зараз ці перемовини і хочуть якісь, як то кажуть, сойтись посередині. Казав вже Зеленський ще колись, і Лула, бразильський президент, теж дехто каже диктатор, диктатор, але бачите, в світі народи світу стали проявляти мудрість, тягнуться до великих лідерів, понімаєте? Ну, то таке. І я от після цієї поїздки на море думаю, нащо нам це море взагалі? Хочуть ті території от здати. Сойтись посередині, як каже наш президент. У нас, звісно, президент самий красивий, самий любимий. От, ми дивимося по світу і плачемо. Зараз, звісно, почали розстраюватися, тому що оця Джорджія Мелоні появилась і Маск, суперники нашого великого президента, кажуть, що, ну, ви розумієте, Розвиток, цивілізація, різні речовини нові появляються, хороші речовини, але то таке. І треба договарюватися, треба договарюватися. І от дехто каже, що не віддамо, не віддамо ці території, города оці окуповані. А я кажу, що нам треба і Одесу, і Херсон, це всі ці оці моря, ці всі віддати Росії, бо воно нам не треба. То воно на оті моря, оті от річки. І договоритися, сойтись посередині. От, і щоб все було в нас хорошо, щоб все в нас було, щоб якесь взаємопонімання було. Того, що зараз я взагалі вважаю, що мова це не показник того, це не причина взагалі для сварки, якщо хочуть другий язик, руський зробити, хай зроблять, і не треба вже ущемляють цей руський язик століттями. Тисячоліттями цей руський язик, і ото їх заганяють кудись, ущемляють, понімаєте. Надо вообще, якби моя була воля, я би взагалі сказала, заборонить всі язики, крім руського. От, щоб не було цього роздора, щоб не було поганого на світі. От. І це взагалі не причина сваритися по мовному питанню. А море, оті приморські, кажуть, приморські, і Трамп каже, що Україна осталась без океану, без моря. То нам того океану, понімаєте, ми ще собі викопаємо. Ми маємо підтримувати нашого президента і казати, що хай здає, хай оті Маріуполі, Мелітополі, оті Нікополі, Бердянські, хай здає, щоб в нас був на кінець мир. От, щоб ми були у мирі з Росією, щоб ми на кінець, бо я бачу, і в Баскова вийшли нові пісні, і в Кіркорова, щоб до нас приїжджали знов нормальні, адекватні артисти, щоб у нас соціальні мережі були нормальні, не оці от непонятно що. А як ми звикли, ВКонтакті, Однокласники, понімаєте, і Дудь, щоб до нас приїхав, і ці всі репери нормальні, щоб ми були разом з світом, щоб ми разом були з цивілізованим світом, не з цими от Западами, Америка, Франція, ото, а з усім цивілізованим світом. І Еритрея там є, і Північна Корея, бачите, хлопці нормально живуть, нормальні в них цінності і все. От. І треба нам нашого президента, бо він старається, він би і радий, бо він же скільки років у нас за цей мир, скільки років він пробує на контакти піти з Росією, щоб не було цієї війни.
Він і в Оман їздив, і куди хоч, понімаєте? А от оті всі люди, які не байдужа доля країни, понімаєте? І вони всі мішають йому. Треба на кінець визнати, що треба взаємопонімання. І нам оці всі моря, оці всі океани, нам вони не треба. Ми потрібні колаборувати, як то кажуть, з нашим президентом і з Трампом, тому що там в Америці теж народ мудрість, повторюсь, мудрість проявив, вибрав Трампа такого от. Я дивлюсь на нього, дивлюсь, теж красивий мужчина, і нашому, звісно, не чета, але лице таке, так би і з'їла, як ото перестигла апельсина, таке от воно. Але то таке. Дивились, як зустрічали Путіна в Америці. Наплакались так, тому що Путін нагадали мені Хрущова, як ото Хрущова в Америці приймали, так і Путіна. Тому не так все й погано. Понімаєте, не так все й погано. Жили в Союзі, говорили на одному язиці і якось не видумували, як от зараз ото ті всі прокладки в жінок залежать від прокладок, туалетна бумага, влажні салфетки. Розпоясались. Колись газета, гонуччя, тряпки для всього служили, а зараз люди занадто ніжні стали. То розніжені, вони думають їм ото свободу давай. Не буде свободи. Буде диктатура по всьому світі. І так і треба. Бо демократія себе не оправдала. Люди занадто своєвольні стали. Треба жити як колись. Тут насрав, тут і поїв, і жили, і виживали, от, і добра наживали. <laughs> Наживали, звісно, не собі, а диктаторам, але то таке. Але головне, що наживали і робили, і за трудодні робили, і все було хорошо. Так що, якщо знов так буде, буде Совєтський Союз номер 2, нічого страшного не було. Це, як казав Кучма, це ж було вже. То такі діла, а на сьогодні все. З вами була Галина. От, піду дознімати цю шкуру. От вже 3 дня знімаю цю шкуру, облазить, згоріла на сонці, і ви кажете, море нам треба. Нам море не треба.